Вікторію Наріжну відмовилися обслуговувати державною мовою в одному з магазинів Дніпра, розповідає жінка. Хоча з 16 січня 2021 року набула чинності стаття 30 закону про мову, яка передбачає обов'язкове використання української в сфері обслуговування.
Я отримала не перехід на українську і не вибачення, а твердження, що я взагалі не зобов'язаний вам відповідати українською. Я була дуже обурена, що я маю випрошувати ще свою українську. Ми почали суперечку, і підійшов його колега, який почав доводити мені, що взагалі-то я порушую його конституційні права, і поліз цитувати Конституцію з екрана телефона, з чого було одразу помітно, що це, очевидно, не перший випадок. Пізніше я подала скаргу до мовного омбудсмена.
Вікторія каже, її допис поширювали інші люди та залишали коментарі на офіційній сторінці мережі магазинів у Дніпрі. Однак згодом сторінку магазину зробили приватною і власники жодної відповіді не оприлюднили, розповідає Вікторія.
Зараз мені би хотілося, щоб ті люди, які відповідають за бренд, що не по всій Україні, то принаймні в Дніпрі, принесли би вибачення мені і також іншим україномовним споживачам, які приходять до їх в магазини і стикаються з такими самими проблемами, бо я знаю, що це не одиночний випадок, щонайменше з коментарів у моєму Фейсбуці.
Менеджер магазину Андрій, де трапився конфлікт, каже, керівництво вже розібралося в ситуації.
Я з керівництвом про це обговорили.
Тобто вам відомо про ситуацію, яка сталася?
Так, Ну, вже відомо, і вчора ввечері це було обговорено з керівництвом, і Олександр та Павло були звільнені. Ну, ще вчора ввечері.
Ага. Тобто це так швидко відбулося.
Так.
Адвокат Андрій Верба розповідає, громадяни мають право вимагати обслуговувати їх державною мовою. Якщо їм відмовляють в цьому, то радить зібрати докази, які допоможуть довести цей факт. За таке порушення відповідатиме власник бізнесу, розповідає адвокат. А от співробітнику можуть виписати догану чи звільнити.
Вони можуть зафіксувати даний факт на відео або за допомогою свідків і повідомити уповноваженого з питань захисту державної мови. В подальшому щодо суб'єкта господарювання буде складено відповідний акт, надано припис щодо усунення порушень вимог чинного законодавства. В разі, якщо такі порушення не буде усунуто, то буде накладено адміністративний штраф в розмірі від 5100 гривень до 6800 гривень.
До уповноваженого із захисту державної мови можна звернутися письмово із описом всієї ситуації, а також заповнити форму на офіційному сайті. Адвокат Андрій Верба каже, на це відреагують та вирішать, чи накладати штраф на підприємця. Якщо протягом 6 місяців зафіксують повторне порушення з відмови обслуговувати українською мовою, доведеться сплатити максимальну суму штрафу – 6800 гривень. Вікторія Пінчук, Олексій Коренів, Суспільне, Новини Дніпро.